Добрий день, малята!
Зимонька мережки замітала і усіх нас радо привітала. Хоч зима не хоче зігрівати, збереже тепло нам рідна хата. Здрастуй, зимонько весела, хай міста сміються й села, і засяють раз у раз іскри вогники прикрас. Хай радіють всі родини, з ними ненька Україна багатіє в добрий час, гарні дні чекають нас.
Зимонька красуня в гості завітала і чудові свята нам подарувала. Сьогодні пропоную вам вікторину «Відгадай зимове свято». А відгадати свято допоможуть картинки, пісні, вірші, загадки, казки. Отож, починаємо нашу вікторину. Перше зимове свято – це свято Андрія. Роздивіться картинки і скажіть, під яким номером картинка, на якій зображений символ цього свята? Правильно, під номером три. На свято Андрія печуть калиту. Хлопці да дівчата, збирайтесь до хати Андрія вітати, калиту кусати. Ось печемо калиту та й прив'яжем на виду. Та поставим охорону, щоб було все по закону. Охоронцям дамо сажі, щоб мастили лиця ваші. Тим сміливцям, хто посміє, та вкусити не зуміє. Кочергу вже осідлай, не засмійся та стрибай. Укуси її хоч раз, щоб розвеселити нас. Наступне свято ви назвете, якщо відгадаєте загадку. Цей святий вночі прийде, подарунки покладе. В грудні зустрічі чекай. Звуть святого... Молодці! Звуть святого Миколай. Друге зимове свято – День святого Миколая. А тепер послухайте пісню і відгадайте, яке наступне свято.
Різдвяний день вже починається, сніжинки людям посміхаються, на гілці пташечка гойдається, святу вечерю дожидається.
Дінь, дінь, дон, в небі співають ангелики, дінь, дінь, дон, свято хай радістю стелиться, дінь, дінь, дон, святая вечеря хай вдасться, дінь, дінь, дон, у кожній родині щастя.
Молодці! Наступне свято – це Різдво Христове.
Країна в ніч вся огортається, колядки всюди хай співаються, весь світ сьогодні звеселяється, бо вже Ісус Христос рождається. Дінь, дінь, дон, в небі співають ангелики, дінь, дінь, дон, свято хай радістю стелиться, дінь, дінь, дон, святая вечеря хай вдасться, дінь, дінь, дон, у кожній родині щастя.
Новий рік – улюблене свято всіх людей. І діти, і дорослі вірять, що бажання, які задумаєш у новорічну ніч, обов'язково збудеться. Знайдіть те, що не належить до свята. Правильно, це голки. Послухайте пісню і назвіть наступне свято.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Молодці! Це свято Маланки та Василя.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотили, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва.
Щедрий вечір і багатий, знов в родинах гарне свято. І кутю, і узвар готують, страв чудових не шкодують. Шинка, холодець, ковбаси, пиріжки і риба, й м'ясо. Всі щедрівників чекають, що до хати завітають.
Наступне питання вікторини. Про яке свято цей вірш? Хай свята водичка скропить ваші личка і окропить ззовні, щоб були здорові. Молодці, дітки! На Водохреща все навкруг звабливе, зимове свято наше особливе. Води йорданської рукою я торкнуся, почую Господа, у вдячності схилюся. Наступне свято – День Святого Валентина. Виберіть те, що зазвичай дарують разом з подарунком. Так, це листівка Валентинка. Щоб відповісти на останнє питання вікторини, послухайте уривок казки письменника Олекси Воропая і скажіть, про яке свято ця казка. В цей день зима, кажуть, іде туди, де було літо, а літо, де була зима. По дорозі вони зустрічаються і говорять між собою. Боже, поможи тобі, зимо, каже літо. Дай Боже здоров'я, відповідає зима. Бач, зиму, дорікає літо, що я наробило і напрацювало, ти поїла і попила. Молодці, правильно, назва казки «Стрічань», про свято Стрітення. Ви відмінно відповіли на всі запитання вікторини. Мені дуже приємно, що ви так добре знаєте зимові свята. Намалюйте, яке ваше саме улюблене, улюблене зимове свято. Чекатиму фото ваших малюнків. До нової зустрічі!